Вітаю всіх! Сьогоднішній матеріал про безсоння, про те, як мої картини та медитації, які я викладаю тут на каналі, вони впливають на міцний сон, як вони допомагають заснути. На екрані ви бачите, це такий енергоаналіз, енергоаналіз людини. Зараз я вам розкажу, що позначає цей енергоаналіз і яке відношення він має до сну. І так, що впливає на наш сон? Є багато різних факторів, які впливають на сон. Це тяжкий день, конфлікти, порушення розпорядку дня, зміна робочому графіку, подорожі, зміна часового поясу, неправильне харчування, недостатня фізична активність. Ці фактори вони порушують нашу адаптацію до біоритмів і спричиняють проблеми зі сном. Але самий важливий пункт – це стрес. Стрес, який також порушує наш сон. І хочу нагадати, що всі матеріали на моєму каналі, і цей матеріал також, вони базуються не на теорії, створеної штучним інтелектом, а моїми практичними експериментами та працею з камерою ГРВІ з дві тисячі сімнадцятого року. Було зроблено чотириста вісімдесят шість отаких аналізів, як ви бачите на екрані. Тобто це чотириста вісімдесят шість раз, чотириста вісімдесят шість людей, які, яким я робила аналіз. Це люди різної вікової категорії, це були фокус-групи одної категорії та одної вікової категорії, це були дітки, наймолодші дитинки на момент аналізу було два роки. Тому з дві тисячі сімнадцятого року я займаюся вивченням стресу, я займаюся вивченням впливу кожного виду стресів, а їх є багато, їх аж шість стресів, шість видів. Як кожен з цих видів впливає на сон, на енергополе, на чакри, на енергію органів. Так, ми повертаємось до нашої картинки, повертаємося до безсоння. От на прикладі цієї картинки ми змоделюємо, це одна і та сама людина, змоделюємо, отакий в неї був стан на момент, на момент цього аналізу. Ну, наприклад, людина, от ось я обвожу, є енергополе. Це, бачите, це таке енергополе я обвожу гарненьке. Ця людина стала зранку, у неї чудовий настрій. Вона займається своїми справами, пішла на роботу, і в якийсь момент її хтось образив, цю людину.
Навмисно чи не навмисно, але її зацепило, і вона себе почала накручувати. Її наднирники, наднирники, ось вони, наднирники, я обожу, бачите, такі, о, це такий стовпчик наднирники, вони почали виробляти кортизол. І рівень стресу, ось вверху триста сімдесят дев'ять, її почав збільшуватися. Енергія, енергополе, бачите, воно трошки таке ось у деяких місцях, в деяких місцях пробите, воно, енергополе почало витрачати енергію на ці хвилювання. Нервові центри почали розлітатися в різні сторони, деякі центри, і у людини в цьому випадку не було бажання, да, ні з ким ділитись, про це розмовляти, про цю подію, яку там її зацепило, її хтось образив або випадково там наступили, да, на нове взуття. І коли от така подія, така подія, що відбулася, вона носить випадковий характер, то організм компенсує цей стрес. Завдяки гіпофізу, у нас гіпофіз тут е, погано видно, він у нас іде шість, так, шість гіпофіз. Він іде збалансований, такий гіпофіз гарненький. Тобто це стан, де стрес, е, де це стан збалансованого, збалансованого гіпофізу, який простимулював, да, адреналін, щоб допомогти організму справитися зі стресом. Гіпоталамус, гіпоталамус також зробив свою справу, він активував нервову систему, проконтролювавши реакцію на стрес. І тільки епіфіз, він починає знижувати рівень мелатоніну. Йде стрес, в нього починається знижуватися рівень мелатоніна. Але завдяки гормонам, які, завдяки організму, які компенсували цей стрес, рівень стресу зменшився до оптимального, енергія почала також збалансовуватися, енергоцентр збалансовуватися, і наступає ніч, ви засипаєте, тому що ваша енергія органів, ваш стрес, ваше енергополе, вони збалансовані. Але коли негативні події перебувають, перебувають тривалий час, це можуть бути образи, коли вас ображають кожен день, або якась негативна подія, яка триває довгий період, наприклад, як війна зараз у нас в Україні. Наш організм не справляється зі стресом.
Я, дивіться, курсорчиком провожу таким, роблю міточку. Це стрес, іде шість шістнадцять, це показник стреса дуже високого. В цьому стані організм уже не може його компенсувати. В такому стані енергополе, воно вже виснажується, тому що людина втомлена, вона не знає, звідки брати енергію, щоб боротися з цим стресом. Енергоцентри, вони також пішли в різні сторони. Наднирники, наднирники, подивіться, вони якийсь стовпчик високий, вони розбалансовані, вони вже, вони ще продовжують виробляти кортизол, але вони також втомлюються від постійного стресу. Їхня енергія падає. Як, чому о, я визначила, що їхня енергія падає? Е, я, дивіться, тут ввожу курсорчик, зелена, я провожу, провожу таку чорточку. Оцей сектор зелений, це показує оптимальну енергію наших органів. Далі ділиться сектор. Отакий сектор світлий, це показує занижену енергію органів. І ще нижче це показує дуже низьку енергію органів. Так от, так от в такому стані, в такому стані йде повне виснаження організму. Гіпофіз ще продовжує виробляти гормони, але, але рівень стресу вже виходить за межі контролю, він не може його контролювати. Гіпоталамус намагається справлятися зі стресом, але без належної адаптації, оскільки він відіграє ключову роль у таку контролю регуляції стресової, стресової відповіді, він не справляється, він, він не справляється зі стресом. І в такому стані починаються гормональні сигнали. Організм, гіпоталамус працює в постійному напруженні, без перерви на відновлення, тому що стрес шість шістнадцять, нагадую, такий стрес, він, ці позначки, він, е, це означає, що цей стрес вже перебуває у людини довготривалий період. Тобто якісь події, якісь фактори, які перебувають довгий тривалий період, вони довели до цього стану, і він вже організм не може компенсувати. І всі гормональні сигнали, вони стають збитими. Порушується регуляція біоритмів, оскільки гіпоталамус відповідає за контроль, контролює цикл сну, Порушується, порушується виконання організмом циркадних циклів, виснажується енергополе, от, енергоресурси, тому що організм не, не отримує можливості відпочивати. І такий некомпенсований стрес на шість шістнадцять, він призводить до хронічного напруження, що порушує вироблення мелатоніну. І це серйозна дуже проблема, тому що це йдуть проблеми зі сном, тому що коли у нас наші, от я ще раз провожу стовпчик, не стовпчик, я провожу рисочку, оце зелений, зелена шкала, це означає, що наші всі органи працюють нормально. Працюють нормально наднирники, і гіпоталамус, гіпофіз, наш нервовий стан, наш, е, е, всі, всі інші органи, вони працюють нормально. Цей стан, як на картинці, подивіться, цей стан ще на картинці, означає, що пішло вже енерговиснаження. Енерговиснаження, яке, яке впливає на, порушує вироблення мелатоніну, воно впливає на, на сон. А зараз я вам хочу показати, от що відбувається, що відбувається після перегляду моїх картин. На екрані ви бачите дату. Дивіться, я от провожу курсорчик, тут видно дата. Дату я ввожу двадцять перше нуль перше, це все йде одна людина, це зроблено все одна дата. Ось я ввожу. Це один енергоаналіз. І зараз ви побачите, що відбулося з людиною, з її енергополом, з її стресом, з її гормонами, з її наднирниками через десять хвилин перегляду моєї картини. І так, друзі, десять хвилин перегляду картини. Подивіться, який результат. Енергополе. Енергополе до. Подивіться, які дирочки. Стрес шість шістнадцять. І, відповідно, всі органи, із них гіпофіз, низька енергія, от я провожу курсорчик. Далі ми йдемо, <clears throat> те, що, те, що впливає на сон, <clears throat> наднирники, вісім, дивіться, от я провожу взагалі, який дисбаланс, вісім, шість гіпофіз. Далі ми йдемо, ми йдемо двадцять два, от епіфіз взагалі, взагалі, от дивіться, провожу, провожу курсорчик, у нього просто низька енергія. Далі ми йдемо гіпоталамус двадцять три, це взагалі, ну тобто в такому стані ця людина не просто там не має сну, а вона Взагалі, взагалі вона не спить там не один день, а вже тривалий період. Це, це вже пішло повне виснаження, повне виснаження всіх органів. Енергоресурси вже не тримають, вони працюють в якомусь такому режимі, де енергія падає, просто падає, уходить енергія з кожним днем. Ще раз, енергополе до перегляду моєї картини. Стрес шість шістнадцять, некомпенсований стрес, який перебуває тривалий період, і при такому стресі вже починається виснаження всіх енергоресурсів. Баланс органів, баланс органів на більшість органів знаходяться в дуже низькій енергії, низькі дуже показники, і жодного органа, єдиний орган – це копчик зона малого таза, який просто збалансований, а всі інші органи, вони знаходяться в показниках низької, низької енергії та заниженої. І так, відбувається десять хвилин перегляду моєї картини до і після сорок чотири джоуля. Ідемо далі. Стрес, подивіться, до шість шістнадцять. Він не компенсований, друзі, це при тому, що такий стрес збити дуже тяжко, тому що це показники е, подій, які носять тривалий характер, е, негативні події, і вже організм не може компенсувати. Подивіться, що відбулося зі стресом через десять хвилин перегляду картини. Друзі, він став просто три сімдесят дев'ять. Це, це просто класнючий результат. Далі подивіться, енергія. Яка була енергія? тридцять, от я ввожу курсорчик, тридцять один сорок чотири, це занижена енергія, оптимальна має бути п'ятдесят. десять хвилин перегляду картини, подивіться, що відбувається. Ось я ввожу. Енергія сорок чотири тридцять шість, вона стала оптимальна. Йдемо далі. Баланс органів, де майже, майже всі перебувають на зоні низької енергії. Через десять хвилин перегляду картини, подивіться, що відбувається. Так, ще є дисбаланс, ще є дисбаланс, але як підтягнули стовпчики. Подивіться, перший стовпчик – це серце. Серцево-судинна система взагалі в низькій. Далі дев'ять у нас іде, е, далі йде у нас хребет. Е, ну, сім у нас іде щитовидка, наднирники. І через десять хвилин вони вже підтягнулись, вже навіть більшість, подивіться, більшість, більшість стали, вони тягнуться до зеленого. Їхня енергія, вони вже вийшли з зони низької енергії, у них деякі, деяких ще зберігається дисбаланс на позиції заниженої енергії, але більшість, подивіться, вони підтягувались до оптимальної, до оптимальної енергії. Тобто десять хвилин перегляду картини вони збалансували, збалансували все, збалансували енергополе.
Збалансували стрес, взагалі стрес, це просто, я обожнюю такі результати, друзі, коли просто впливає. І я вам ще хочу сказати, що при отаких сеансах люди або після медитації з картинами вони приходять і от розказують, що у них просто лягають і засипають. І, а маленькі дітки, вони взагалі просто засипають під час перегляду картини. Вони засипають, тому що іде баланс відновлення енергії всіх органів. І мої улюблені чакри, які результати це були до перегляду картини, подивіться, це енергоцентри людини, яка, яка, якої дуже не вистачає любові до себе, у неї якийсь <clears throat> прям максимально вже утворюється такий егоїзм, ця людина не хоче взагалі нікуди ходити, у неї, е, у неї е, бажання залишатися вдома, взагалі нічим не займатися. Вона шукає дуже допомоги зовні, вона відчуває, що в неї йде небезпека, і вона дуже шукає зовні допомогу, щоб їй допомог, допомог, допомогли. От в такому стані якраз вона приїхала до мене півдесятої вечора, і подивіться, що відбулося з її чакрами, енергоцентрами через десять хвилин перегляду картини. Друзі, подивіться, вони до і після. Наскільки у неї збалансувався центр любові. У неї збалансувався центр, що відповідає за її безпеку. У неї бажання, у неї бажання вернулося е, от, е, помаранчевий, помаранчевий центр Свадхістана, і він указує, що у неї вже нема такого бажання залишатися вдома. Тобто десять хвилин, як змінили повністю, дивіться, до і після, як змінили повністю енергостан, енергостан кожного з центрів, енергополя, балансу органів. Так що, друзі, медитації працюють. Кожну з своїх медитацій я перевіряю особисто апаратом газорозрядної візуалізації. Кожну медитацію, яку я викладаю на каналі, я перевіряю особисто, особисто на собі. Плюс у мене я, ну, мене тішить те, що у мене є мої медитації також тут на цьому каналі, але вони закриті, у них доступ обмежений, і ті відгуки, я, які, які я чую, вони показують, що вони також навіть без, без енергоаналізу, без апарату, вони дуже впливають на людей.
Друзі, я вам дякую і у кого безсоння, я вам просто рекомендую, попробуйте, дивіться, не обов'язково просто там перед самим сном, але хоча б після обіду ця медитація, яка йде від безсоння, просто хоча б її переглядати і, і там, ну, якщо нема, не вистачає сил повністю, ну хоч, хоч би хвилин п'ять-шість, але ви мої рекомендації її подивіться, в кого є безсоння, тому що ці медитації, вони, вони впливають комплексно на весь стан людини, вони не впливають не тільки там на наднирники, чи гіпоталамус, чи гіпофізні, вони вирівнюють і збалансовують, і задіюють всі енергоресурси, які є у людини, щоб, щоб, щоб людина почувала себе без стресу і відчувала, була повністю гармонія в усьому. Друзі, я вам дякую, що дивитесь, що заходите.